Номер 4, місто Красилів, Хмельницька область, вулиця Грушевського, 146. На 46. На дворі йде дощ. Щоб прибути, пройти до відділення поліції номер 4, встановлено якісь грати незаконно. Юридично підтверджуючого документу на ці грати ми не бачили. Особа, яка назвалася поліцейською, Кокарєва Ірина, не пропускає нас всередину, щоб ми зареєстрували відповідний документ. А тому, керуючись Конституцією та законами України, вимагаю прибуття уповноважених осіб Нацполіції, Головного управління Нацполіції, вибачаюся, до відділення поліції номер 4, так як дана особа, яка назвалася Кокарєвою, створила конфліктну ситуацію та умисно перешкоджає громадянам пройти для того, щоб зареєструвати відповідний документ. Вимагаємо прибуття уповноважених осіб ГУНП для захисту прав та свобод та протидії злочинності.